Енергетики фронту. На прохання бійців 15-го батальйону Сумиобленерго привело до ладу їхній БРДМ. Це вже друга бойова машина, яку енергетики відремонтували для бійців АТО. Подробиці далі.
Отличная машина, отличная машина. Сделана качественно, победа за нами.
Машина, яку бійці вже встигли оглянути, відновленню майже не підлягала. Ходова, гідравліка, двигун. За справу енергетики взялися з неабияким ентузіазмом. Допомогти землякам, що воюють на сході, вважають за честь.
Робили, ми його вклали в душу, все восстановляли, тому що все було розбомблене, ну, нічого не було взагалі. Ми його восстановили, зараз він на ходу.
Бронетехніку обладнали спеціальними кумулятивними решітками, які слугують захистом машині.
Значит, в боевом положении она раскрывается на полметра в сторону отхода, фиксируется, и при попадании снаряда він розривається на відстані, ну, пів метра. Тому поэтому сама броня не поражається. Остається і личный состав остається у безпеці.
Безпечність для солдат – один із головних критеріїв. Тому, говорять військові, справу, зроблену енергетиками, переоцінити важко.
На моей памяти подобная решетка спасла жизнь батальону, ребятам из батальона, которые дислоцируются в Ахтырке. По образу и подобию начали делать мы, но самое прогрессивное сделала Облэнерго, потому что подобная вещь, складывающаяся решетка, благодаря их разработке, даже генерал, который увидел на позициях эту машину, сказал, что готов будет делать заказ на все машины <laughs> нашей армии.
Армії Сумиобленерго допомагає регулярно. Свій патріотизм пояснюють просто, інакше не можуть. А голова правління підприємства вкотре дякує усім працівникам, які подарували військовій техніці друге життя.
Ви знаєте, з яким ентузіазмом, з якою любов'ю, з якою душею взялися наші люди до ремонту цієї техніки. Не було такого моменту, щоб встали, зупинилися, от тут щось нема, нема, будемо чекати. Ні, ніхто нічого не чекав, самі сідали в машини, самі їхали, самі доставали запчастини. Такий самий БРДМ-1 ми вже відремонтували для цієї самої військової частини. І нам приємно знати, що, слава Богу, він нормально працює. Хлопці, як то кажуть, живі, здорові, це саме головне. Тому мені хочеться від всіх працівників обленерго подякувати вам за ту важку працю, яку ви несете, як ви охороняєте нас.
Весь коллектив Сумыоблэнерго. Вот. Спасибо им за эту любовь, любовь к родине, любовь к Сумщине.
До теплих слів енергетиків додалися молитовні побажання служителів церкви. За традицією, перед тим, як машина рушить на схід, її освячують.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Спаси, Господи, людей Твоїх.
В ім'я Отця і Сина. Бажаємо вам Дорогі воїни, сили духу, щоб Господь оберігав вас через ангела-хоронителя, щоб скоріше закінчилася агресія проти нашого народу і щоб ви щасливо повернулись додому.
Наостанок побажання від енергетиків. Нехай відремонтована з душею техніка послужить своїм господарям вірою і правдою, а самі солдати залишатимуться живими і здоровими.
Облэнерго лучшие!
Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ.